Це Марія Насєдкіна, їй 29, і вона дивовижна. Адже саме вона 4 роки тому заснувала волонтерську спільноту «Дивовижні». Нині це вже солідна громадська організація зі своїм штатом, офісом у Києві та низкою проєктів. Як приміром, цей пересувний інтерактивний музей, з яким дивовижні їздять містами України. Цього разу у Сумах.
Тут просто парковка, <laughs> а потім через 2 дні ти бачиш таку тут купу класних речей, і стенди, і музей, і лекторій скоро буде. І ти бачиш, що люди приходять, долучаються.
А почалася історія дивовижних з того, що Марія шукала активних громадян для різних добрих справ. Розфарбувати лави, прибрати у ліфті. Першу акцію провела у парку, де вечорами бігає.
Тоді за 5, мені здається, чи 6 вихідних ми вивезли близько 300 мішків сміття.
Та згодом зрозуміла, хоче не просто поліпшувати благоустрій, а залучати до цієї справи якомога більше людей, вчити їх бути активними і небайдужими, реалізовувати свої ідеї.
В нашій країні дуже багато людей є, які жаліються, що тут всюди зради, сірість, це погано, це погано. І при цьому всьому є інші люди. Мені захотілося таких людей об'єднувати, посилювати, показувати, що вони не дивні, а що вони насправді дивовижні і що вони є основою громадянського суспільства в Україні.
Нині команда дивовижних – це 15 однодумців. Своїм досвідом діляться з регіональними активістами на тримісячних курсах, розповідають тим, хто має власні ідеї з благоустрою міст, як це реалізувати. Запорізька ініціатива «Громадянин ПЕС» виникла саме завдяки таким соціальним колайдерам. Її активістки влаштовують флешмоби, пояснюють, чому важливо прибирати на вулиці за своїм улюбленцем. Дівчата у захваті від головної дивовижної.
Лично для меня я ей восхищаюсь, потому что, ну, ее энергии можно вообще позавидовать.
Это очень большой пример для мотивации, пример, как нужно работать и гореть своей идеей.
А це улюблений стенд Марії. Тут активісти, так би мовити, унаочнили реальні випадки корупції і зловживання владою.
Дуже часто, знаєте, у нас люди вважають, що корупція – це про політику, або корупція – це, ну, це не про мене, це про владу. І вони не розуміють, що боротьба з корупцією, вона починається з самого-самого низу, і побутова корупція є таким дуже великою частиною, на жаль, нашого життя, і треба починати з себе.
Для відвідувачів проводять свого роду просвітницьку антикорупційну вікторину. Вони мають обрати відповідь і часто дуже дивуються результатам.
Ну а про премію, ну це дійсно якесь паскудство, що можна самому собі любу премію виписати і.
Марія має з чим порівнювати. Позаду у неї магістратура у Великобританії, стажування у Швейцарії та Німеччині. Всього, каже, добивалася сама через власну наполегливість. Коли постало питання кинути високооплачувану роботу у міжнародній компанії заради дивовижних, довго не вагалася, адже йшлося про проект її мрії.
Перше, мене надихає моя команда. Це люди, які обрали працювати в цій організації, займатися такими складними речами, як там зміна культури громадянського суспільства в Україні. Це непрості речі.
Марію часто запитують про можливості піти у політику, утім нині для неї це не в пріоритеті. Хоче поки співпрацювати з владою, але не бути в її лавах. Не беруть у держави й грошей. Організація існує завдяки міжнародним донорам та виборює гранти. Наразі фінансування є лише до кінця цього року, утім для молодої команди це виклик, а не перешкода.